У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри, ми вкотре з вами дочекали святочного недільного дня і всі за покликом нашого серця спішимо до наших святих храмів, щоб наповнити їх своєю молитвою, своєю присутністю і помолитися до нашого Творця і Бога. Як кожного разу за богослужінням, так і в сьогоднішній день ми теж для нашого повчання чуємо місця Святого Письма, які належить читати устами у визначений ним день. Сьогодні чуємо далі вкотре історію про той стан, який може мати людина. Тобто Господь говорить нам про багатство. Він розказує про одного, як називається в Євангелії, безумного або нерозумного багача. Він каже, що в одного чоловіка нива вродила добре. Зверніть увагу навіть на ці перші слова цієї притчі. Господь не каже, що цей чоловік багато працював, доклав багато зусиль, не досипав, руки у нього у мозолях від праці. Він каже, що у нього добре вродила нива. А від чого це залежить? Певно, що залежить від нашої праці, бо якщо ми не будемо її прикладати, бо знаємо, всі живемо в селі, що як ми праці не будемо прикладати, то і то, що ми посадили, ну не виросте. Але буває і так, що ми навіть коли потрудилися, все рівно не виростає. А від чого це залежить? Господь благословляє, Господь народжує. І навіть оту рослину, яку ми кладемо у землю, Господь її благословляє, виросте або не виросте. Хто посилає на це дощ і сонце? Звичайно, Господь. І тому Господь наголошує, що не тільки його заслугами, а каже, що в одного чоловіка нива вродила добре. Тобто Господь є дароподателем всякого блага. І ось оцей чоловік, маючи таке благословення від Бога, він каже, дивується і каже, що маю робити? Бо не маю де звести увесь урожай мій. Що я зроблю? Розмовляє зі своєю душею, сам з собою розмовляє. Каже, ось що я зроблю, робить такий висновок. Я свої старі клуні, старі ті такі засіки розберу і побудую нові, більші, і туди увесь зберу урожай мій і скажу душі моїй, душе моя, маєш добра на багато років, їж, пий, веселись. Але у цю таку думку, у цього нерозумного багача втручається Господь і зразу і каже, безумний, цієї ночі душу твою візьмуть у тебе, кому ж дістанеться все те, що ти надбав? Отак буває з тими, каже Господь, хто збирає для себе, а не для Бога багатіє. Що означають слова Христа Спасителя багатіти для Бога?
Ми, дорогі во Христі, брати і сестри, кожного разу священники чи Святого Письма ви читаєте, зводимо вашу думку, щоб людина не була егоїстом, щоб вона не була, щоб вона жила не, не тільки для себе. Зверніть увагу, навіть у тих молитвах, які Господь вчить людину молитися, коли учні запитують, кажуть Христа, навчи нас молитися, Він дає їм молитву Господню «Отче наш». І ми там молимося. Отче не мій, Отче наш. Хліб наш, не мій насушний, а наш. Дай нам сьогодні і прости нам, не прости тільки мені, прости нам провини наші, як і не я, а як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас, нас у спокусу, але визволи вкотре нас від лукавого. Тобто, знаєте, сучасний егоїстичний світ, матеріалізований, він дуже такий навколо людини крутиться. І ми можемо спостерігати в суспільстві, що хто успішний, має владу, гроші, той вважається таким впливовим, успішною такою людиною. Але чи це, дорогі во Христі брати і сестри, дарує нам вічне життя? Чи це тільки отут тимчасове задоволення, тут короткотривала радість? Певно, що, що якщо людина має трошки більше, то вона може відчути від того задоволення. Але сучасні богослови говорять нам про те, що ми настільки бідні, що ми е, задоволення відчуваємо тільки у їжі. Знаєте, ми не можемо собі сказати, що ми, наприклад, задоволення можемо отримати від якогось такого, якесь таке естетичне задоволення. Наприклад, є люди, які там ходять в театри, собі бачать у цьому якусь таку гармонію, красу у цього, від цього получають задоволення, від поезії, від чогось іншого. А кажуть сучасні богослови, що ми настільки бідні, що ми тільки задоволення можемо отримати від їжі. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, не потрібно зводити все наше життя до тварини, тваринницького споживання. Святитель Церкви Христової Василій Великий каже, що оцей багач міг би сказати ці слова, якщо би був свинею. Якщо би був твариною, то певно, що так. Що залишається тварині? Її інстинкт спонукає тільки рухатися в напрямку пошуку їжі. Ми знаємо, що навіть от зараз такий період триває зима, і весь тваринницький світ, ну мається на увазі дика природа, він е, готується до цього періоду. Збирають білки горіхи, і, і що тільки не можемо ми побачити, що, що робить тварина для того, щоб продовжити своє життя, бо це її інстинкт спонукає для продовження життя. Премудрий Соломон говорить, що все життя крутиться людини навколо черева її. Тобто ми теж подивімося на своє власне життя, але це чи правдива ця точка зору?
Ні, воно так є, але так неправильно. Тобто ми люди духовні, ми маємо дбати, дорогі во Христі, брати і сестри, найперше про нашу безсмертну душу. Каже Господь, шукайте найперше Царство Боже і правда Його, все інше додасться вам. Ми неодноразово чуємо оці такі порівняння, але що розсікає все це? Розсікає смерть. І тоді ми бачимо, чуючи цю притчу, наприклад, про багача і Лазара, вони, напевно, якісь або рідні брати, або родичі, бо мали таку однакову думку на життя. Той, маючи великий ресурс багатства, не замічав при своєму порозі того нещасного Лазаря, а оцей зібрав надлишок і вважає, що він володіє власним життям. Чому е, багач називається нерозумним або безумним у цій євангельській історії? А тому, що він вважає, що від його статку залежить його життя. Та ні. Багатії, каже Василій Великий, ви маєте багато, але потрібно буде одне – трошки землі і дерев'яна домовина. Кого із вас, каже він, багатство викупило від хворобості або звільнило від смерті? Та нікого. Тому нам, дорогі во Христі, брати і сестри, коли ми чуємо про ці євангельські історії, про багатство, потрібно задуматися над цим станом. Знаєте, є такі дві помилкові хибні думки. Одні думають, що відкидають всяке багатство, бо тому що думають, що це від лукавого. Це теж крайність. А інші думають, що це багатство все для них. Е, учителі ранньохристиянські, один із них, а саме Тертуліан, каже, що якщо ти маєш щось і Господь тобі дав з надлишком, то ти вважай себе тільки як розпорядника цього багатства. Як ми можемо, дорогі во Христі, брати і сестри, маючи великий ресурс, заслужити собі вічне життя? Згадаймо, нещодавно ми з вами говорили, згадували апостола Фому, і як він інвестував у майбутнє для одного індійського багача. Той, те багатство, яке він йому дав на побудову для себе палацу, він роздав убогим. І коли помер його брат, відкрилося це, відкрилося його дія апостола Фоми, як він, роздаючи чуже багатство, збудував тому великий пишний палац на небесах. І його брат, побачивши це, каже, я теж хочу такий, навіть просить у брата відкупити його. Тобто, коли ми маємо з надлишком, ми маємо ділитися з цим. А ще, як наша народна мудрість каже, що немає такого кусня хліба, яким би неможливо поділитися. Тобто, вкотре червоною рискою через усе Святе Письмо нам слова, щоб ми не були егоїстами. Я навіть вам прочитаю такі е, Витяги Святого Письма, як звертається апостол Павло до свого учня Тимофія. Він каже йому: «Наказуй багатим теперішнього віку, щоб вони не високо думали про себе, і щоб надії поклали не на багатство невірне, а на Бога живого, що дає щедро нам усе на спожиток. Щоб робили добро, багатіли добрими ділами, були щедрі і пильні, щоб збирали собі скарб як добру основу у майбутньому, щоб прийняти вічне життя». Апостол Павло каже своєму учню Тимофію: ти багатим нагадуй, щоб вони не високо думали про себе, не уповали на багатство невірне, а на Бога живого, який дає все нам на пожиток. Тобто, дорогі во Христі брати і сестри, якщо людина покладає свою надію, свою, опирається на багатство, це дуже хитка справа. Тобто, знаєте, якщо і ось оця євангельська історія нам ілюструється, бо Господь каже: безумний, цієї ночі душу твою візьмуть від тебе, кому дістанеться все те, що ти надбав. Ще інше місце Святого Письма вам зацитую, коли премудрий Соломон говорить про це. Є лихо болюче, я бачив під сонцем його, багатство, яке бережеться власником його на лихо йому, і гине таке багатство від нещасних випадків, а родиться син і немає нічого у його руці. Як він прийшов нагий з утроби матері своєї, так і відходить з цього земного життя. Тому нам, дорогі во Христі брати і сестри, коли ми нагими приходимо у світ, ми можемо нічого з собою забрати. Людина, коли помирає, нічого з собою не бере. Матеріального мається на увазі. А яке багатство ми можемо взяти з собою у вічне життя? А це тільки те, яке ми зробили тут, тільки наші добрі діла будуть йти за нами. Це така, існує така, я би сказав, легенда, що е, один чоловік, будучи багатим, е, попадає у рай і хоче користуватися там своїми великими статками, а ангел йому каже: тут можна скористатися тільки тими грошима, якими ти роздав на землі. Розумієте? Тобто, якщо ми маємо, і коли до нас хтось просить, звичайно, час важкий, певно, що так. Але ми маємо, ніхто нам не говорить суми, ніхто нам не називає суми, але ми маємо старатися благодіяти. Для чого це робити? Щоби бути милосердними. Бо каже Господь, що немилосердний суд буде тому, хто за життя не був милосердним. Якщо немилосердна людина, то як вона може моральне право сподіватися, щоб до нього проявили милосердя? А чи не потребуємо ми милосердя? Потребуємо, бо у нас Великий багаж гріхів. А ми маємо покривати це такою чеснотою, милосердям. Ми бачимо, що навіть і на тій притчі про багача і Лазара за життя не виявляв милосердя, а сам, попадучи на місце муки, каже: «Отче Аврааме, прошу тебе, пошли Лазаря, що прохолодив уста мої у цьому полум'ї, бо я тут мучуся». За життя не виявляє милосердя, а коли попадає на місце муки, тоді просить. Один із сучасних богословів теж говорить, що попробуємо, наприклад, покласти свою руку над свічкою або запальничкою над відкритим вогнем і потримати. Довго ми так зможемо? Ну, секунда, дві, три. Тобто це нас опаляє, це нам доставляє біль. А вічний вогонь, гієна огнена, там, де плач і скрегіт зубів. І, як кажуть мудрі люди, життя пізнається в порівнянні. Ми собі, знаєте, так легко важимо щодо цього. Але вступаючи у час Різдвяного посту, маємо ставати кращими, щоб оцей період, який дається церквою для нашого духовного удосконалення, щоб ми зустріли Христа новонародженого кращими. Заради цього ми і встановлюємо піст. Не заради того, щоб людину мучити, а заради того, щоб зробити її кращою. І це перші щаблі, на які християнин кожен мав би ставати. Читати Святе Письмо, молитися більше і робити добрі діла. І такими вчинками має можливість заслужити вічне життя. Але навіть коли людина постарається все це зробити, вкотре вам повторюся, бо вже неодноразово це казав, навіть і тоді людина мала би не сказати в своїй гордині: ось я заслужив уже рай, забирай мене, Господи, я готовий. Ні. В своєму смиренні людина має сказати: ми тільки виконали те, що мали виконати. Це ілюструє слова іншої євангельської історії, коли Господь каже: я голодував, і ви мене нагодували. А ось оці праведники смиряються і кажуть: Господи, коли ми бачили Тебе голодним або нагим і нагодували чи одягнули? Тобто це був їх природній стан. Вони благодіяли, не вирізняючи людей. Вони так і жили. Це їхній природній стан. От такого природнього стану маємо навчитися ми, бо цього хоче від нас Господь. І коли ми будемо такими християнами, то, звичайно, маємо моральне право сподіватися на вічне і блаженне життя, чого всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!